Вітаю, це «Контекст» на ДніпроTV. У нашому місті є люди, які вміють говорити про війну мовою мистецтва, які не замовкають, а ставлять вистави. І у найтемніший час вони вмикають світло. Сьогодні з нами депутат міської ради, драматург, художній керівник театру ДГУ, лауреат численних премій, але передусім людина, яка не дає Дніпру мовчати. Григорій Гельфер. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Знаю, що ви до нас прийшли з гарними новинами про виставу про Сідура.
Ну, сьогодні гарні новини, вони мають особливу цінність, бо стільки новин, на жаль, не гарних, але все ж таки є і гарні новини. Я хочу сказати, ну, я був у цій студії, розповідав про наш проєкт, це вистава «Сідур», про нашого видатного земляка Вадима Сідура. І ось ми отримали грант від Українського культурного фонду для того, щоб ця вистава була створена і навіть презентована крім Дніпра, ще у Києві і у Одесі. І ми зараз от готуємося, і в серпні це відбудеться.
Я так розумію, це суттєва підтримка.
Ну, безумовно, це кошти на те, щоб виготовити декорації, на транспортні ну, це суттєва підтримка. Я хочу сказати, що зараз, коли, ну, скажімо, кошти міської громади, вони вже більш спрямовані на підтримку наших воїнів, на якісь подолання наслідків атак. Ну, зараз скрутно витрачати кошти на культуру, але ж таки вони витрачаються і є підтримка. Я хочу сказати, що ось у цьому році декілька проєктів, 6 чи 7 проєктів, які дніпровські митці запропонували Українському культурному фонду, були підтримані. Це і підтримка школ, музичних школ для дітей з обмеженими можливостями, там якісь проекти, це проекти нашого художнього музею, це воно пов'язано з ім'ям Михайла Сапожникова, це наш теж земляк, видатний митець, і це проекти Музею історії Дніпра. Там є чудова людина Олександра Бірюкова, я вам пропоную її запросити, вона вам дуже все розкаже так розлого. А і у тому числі підтримали наш проект, і ми дуже раді, бо перші наші покази у Києві, вони плануються у будинку Пінчук арт-центра, там на 6-му поверсі є така арт-локація, і ми хвилюємося, але ми готуємося.
Це дуже вдалий вибір, мені здається, для того, щоб презентувати її саме у Києві. Якщо говорити про головного героя вистави, Сідур, він пережив війну, ви творите під час війни. А ця вистава, вона більше про нього чи про нас усіх буде?
Ну, якщо йдеться про великого митця, і коли ми розповідаємо про нього, то воно виходить, що це про нас усіх. І там дуже така драматична, я би навіть сказав, трагічна колізія. Вона ж на двох виконавців ця вистава, це Вадим Сідур і якась людина, яка до нього прийшла, і з'ясувалося, що це людина не просто так, а що це представник безпеки, пожежної, але потім не тільки пожежної. Ну, це треба дивитися. Я не буду так заглиблятися. Я можу сказати, що коли вистава ще була у такому, ну, коли ми над нею ще працювали, але був, ну, такий ескіз, ми повезли це у Хельсінкі, на Дні Дніпра у Хельсінкі. І ми це показували у такому дуже цікавому місті. Це центр, який ну, Хельсінкі надало нашим, ну, тим людям, які зараз з України приїхали туди. Там дуже така потужна і дуже цікава громада наших українців. І більшою частиною були вони на цій виставі, і вони були захоплені. Це було дуже, ну, така потужна енергія від них йшла. І навіть підійшло двоє людей до нас після вистави, ну, такі вже чоловіки, ну, літні, скажімо так, і вони виявилися скульпторами. І один з Одеси, а інший з Києва. Вони колись разом вчилися, і один каже, в мене в житті була, ну, майже така ситуація. І він почав розповідати, як до нього приходив представник органів безпеки і все таке. І це було так, ну, настільки цікаво, оця зустріч з ними. Ми, ну, зрозуміли, що те, що ми робимо, це важливо.
Ви дивіться, яке співпадіння. Вистава з Дніпра у Хельсінках зустріла київлянина і одесита, і саме ці міста вони чекають на прем'єру вистави.
Да, так.
Неймовірно просто.
Ну.
А загалом, показуючи цю виставу, розкриваючи в ній якісь свою проблему, бачення проблем, що б ви хотіли, щоб глядач виніс з залу?
Ну, я вважаю, що головна там ідея, ну, важко розповідати драматургу ідею, що це ж не...
Що хотів сказати автор <laughs> цієї вистави?
Да. Ну, що доля митця, вона дуже важка, вона не забезпечена жодним успіхом, це величезна відповідальність, це страждання, але це можливість щось змінити у цьому світі через своє мистецтво. І він навіть вже, що там, 100 років тому він народився, 101 вже рок, да, він пішов в життя там в 82-му, але його мистецтво, воно зараз виконує дуже важливу функцію таку. Це його роботи, вони нам розповідають про життя і про те, що як треба. Там є така цитата, вона з Ніцше, вибачайте. Ну, він казав, що мистецтво ну, дано людям, щоб вони не померли від правди. І от мистецтво Сідура саме таке.
У вас є можливість порівняти вже, ви вже знаєте, яка українська публіка в Хельсінках, ви маєте розуміння, яка публіка у нас в Дніпрі. Вона чимось відрізняється загалом, який глядач от в різних містах? Чи є якесь розділення по відчуттях?
Ну, безумовно, публіка в Дніпрі відрізняється від публіки від Хельсінкі, хоча б тому, що в Хельсінкі ніхто не прислуховується, чи є тривога, чи є там шахеди. Ні. А наша публіка, її треба любити, її треба берегти, бо ті люди, які сьогодні приходять у глядацьку залу, щоб відволіктись від того страхіття, яке їх оточує, ну, це люди, яким треба уклонитися. І ми, коли виходимо, якщо вони нам аплодують, а вони нам аплодують, то ми їм дуже вдячні, тому що оце протистояння тому жаху, який навкруги, ми можемо робити тільки з нашими глядачами.
Ви знаєте, коли я була меншою, ще в дитинстві, я дещо дивувалася, коли дивилася, дізнавалася щось, що створювалося під час Другої світової війни. Мені здавалося, як можна, перебуваючи в таких жахливих умовах, створювати такі неймовірні пісні. Теж ставилися вистави, люди в темряві дивилися балет. Мені здавалося, що це вигадка. А потім з'ясувалося, що ніяка не вигадка, і що дійсно сьогодні це допомагає зберігати хоч якийсь глузд, хоч якусь віру та надію у майбутнє. Але дуже багато людей вважають, що мистецтво, театр зараз не на часі, адже треба бути тільки про війну. Ви створюєте, незважаючи на шахеди, обстріли, незважаючи на те, що ми живемо так близько до фронту. Так все ж таки театр сьогодні, він на часі, чи треба тільки думати?
Я вважаю, що це, ну, питання, воно, ну, безумовно, театр на часі, мистецтво воно завжди на часі. І
Або ми помремо від правди.
що?
Або ми помремо від правди.
Ну так, і я вважаю, що це робить людей людьми і тими, що можуть стояти проти викликів. І це історія людства, вона вже це, ну, показала. Ми не є виключенням, але це наше життя і це наша біль. І тому ми повинні робити те, що ми можемо робити. Ми ж все ж таки не, ну, знаходимося тут, у місці, яке, ну, все ж тут нема тьфу-тьфу-тьфу, якихось таких бойових дій, і ми дивимося, як там у Києві, як там у Одесі, а вони дивляться, як у нас, і завжди воно по-різному буває. Але всюди обов'язково є люди, які, ну, через мистецтво здійснюють цей захист людськості у нас.
Чи не здається вам, от, спостерігаючи за людьми, які переповнюють наші театри, на щастя, що у Дніпрі зараз от і формується якась нова культурна ідентичність, яка загартована війною?
Ну, я б сказав так, що зараз формується нова ідентичність взагалі, не тільки культурна, бо, ну, це такий період, який ми зараз переживаємо, він, ну, це виклик, це величезний виклик. І, безумовно, ну, народжується нова людина. Нова людина у новому світі. І весь світ, він зараз трансформується, це дуже такі буремні часи. Але те, що, ну, є культура і вона завжди є, я не можу сказати, що всі зали десь є люди, десь немає, але це теж Ну, каже про те, що все одно запит на культуру він є. Як людині потрібна вода, їжа, повітря, повинні бути і якісь мистецькі речі.
А ще є якісь історії от за останні декілька років, уже військових років, які вам згадуються з нашої дніпровської спільноти, вистав, маю на увазі глядачів?
Ну, мені дуже завжди я дуже схвильовано сприймаю зустрічі з глядачами, які приходять на наші вистави. У нас є якісь місця, які ми не продаємо білети, а запрошуємо людей, особливо тих, що не можуть ну, сплатити. Це може бути і якісь люди вже поважного віку, яких, ну, я пам'ятаю, що, ну, прийшла вчителька якась, вона каже: ой, я там щось викладала, а от я кажу: ну, будь ласка, заходьте. І це і діти, у нас є дитячі спектаклі, і я дуже радію, коли наш зал повний дітей, бо діти, вони тільки входять в це життя, і коли вони входять за допомогою театру, це, ну, такий залог того, що в них буде все ж таки щасливе майбутнє.
Той компас допомагаєте налаштувати на правильний шлях, так?
Ну, намагаємось.
Серед того, що сьогодні хотілося б обговорити, не лише грант від УКФ, а також те, що ви приступаєте до постановки нової вистави «Матінка Кураж». Це п'єса про війну, про торгівлю, материнство, так? Але у вас вона буде набувати нового звучання.
Ну, так. Ну, дивіться, це, я ж казав, що ну, театр ДГУ – це Дніпро, гордість України. І я зараз, ну, шукаю різні постаті, пов'язані з Дніпром, щоб відштовхнутися від цієї історії і створити якийсь драматургічний матеріал. І, зокрема, оця історія «Матінка Кураж та снайпер Лютий», називається так вона йде від того, що, ну, мені десь у інтернеті на очі потрапив матеріал про хлопця, якого звали Олександр Мельник. Він закінчив історичний факультет нашого університету, пішов на війну і загинув. І в нього було Кличка, ну, а?
Прізвисько. Прізвисько.
Ні, прізвисько, а позивний, так, позивний в нього був Февраль.
Позивний?
Ну, це було на початку війни, февраль, ну, февраль, февраль. І в мене він трансформувався у снайпера лютого. Ну, февраль – це лютий. І ця історія про те, як матінка Кураж, про яку написав великий Бертольд Брехт у своїй п'єсі про матінку Кураж та її дітей, і синові, ця історія про те, як, ну, якимось таким ну, особливим прийомом, а вона опиняється у нашому часі на нулі, вона стикається з цим снайпером, ну, який їй по віку є якби її сином. І в них там, ну, виникає дуже, на мій погляд, такі важкі, але, ну, значущі взаємовідносини, бо вона, ну, розуміє, що таке війна, бо вона жила у 30-річній війні, вона все життя йшла за цією війною зі своїм скарбом, і це був її бізнес. І ось вона стикається з цим хлопцем, для кого це війна, це та війна, яка і для нас є війна. І ось оці намагання, ну, пояснити один одному, що є війна, що є життя, ради чого людина може жити. Це є, ну, така основа цієї п'єси. Вона закінчується таким відкритим фіналом, але людяність, скажімо, там перемагає. Ось.
Я, до речі, хотіла вас запитати, чи зустріч з цим лютим, чи змінить вона матінку так, щоб їй вдалося вберегти своїх дітей?
Ні, вона вже не вбереже своїх дітей, бо вони вже загинули, їх вже вбили у п'єсі Брехта.
Їх вже нема.
Ну, про одного вона не знає, але він знає, бо він же закінчив історичний факультет, він знає все і про 30-річну війну, і про гори, про місто Бамберг, де вона родилась.
Тобто це продовження.
Це хлопець, ну, який про неї знає більш, ніж вона знає про себе. І тому це така цікава зустріч.
Ви зараз, ця вистава, вона тільки на стадії підготовки.
Так, її от буде, ми зараз зробили читку для акторів, і Володимир Петренко, це мій товариш, це дуже талановита людина, талановитий режисер, він у коли? Ну, через місяць приступає до роботи над цією виставою.
Чи будете ви намагатися отримати схожу підтримку, як для Сідура?
Так. Ми будемо, я ж кажу, що ця історія про Дніпро, гордість України, вона, ну, вже так є в неї підґрунтя, бо це історія про Сідура, це от Олександр Мельник, є п'єса, до якої ми теж намагаємося у найближчий час приступити. Це п'єса про Валер'яна Підмогильного, я розповідав у цій студії.
Так.
Є в мене ще один такий задум. Я коли приходжу до вас і ділюсь якимись задумами, я потім, ну, чую таку відповідальність, ну, якщо я вже пообіцяв, та я ж не можу вже.
Треба здійснювати, раз вже сказали, так.
От. Є такий задум, ну теж, це ж все, це дуже цікаво читати про людей, ну, з Дніпра. Наприклад, ви знаєте таку людину Віктора Кравченка?
Ні.
Ні, ну я теж не знав, але він, ну як це, неповерненець, невозвращенець. Це був от такий, ну, інженер у радянські, ну, у сталінські часи, скажімо так. І він був, ну, таким помітною постаттю, помітним інженером, і там щось будував, щось, ну, був задіяний у всіх процесах, які були тоді у Радянському Союзі. І він опинився у Америці як член комісії там по придбанню якогось обладнання, якогось там озброєння, це там 43-й рік чи якось. І він
Залишився там.
залишився, він попросив притулку. І, ну, це таке. Він написав книжку, вона називається «Я обрав свободу». І ця книжка, вона, це був перший, ну, такий розлогий матеріал про Голодомор, про ГУЛАГ, про всі ті страхіття, які були. І ця книжка, вона вийшла, ну, величезним тиражем, там все. І яка там французька газета, якась там комуністична, во Франції після війни комуністи, вони були так, при владі майже. Вони на нього там якийсь написали пасквіль, покльоп, і він на них подав до суду, і був суд.
Це, ну, процес сторіччя, де він судився з цією французькою газетою. Ну, це все прелюдія. Але я прочитав, що на боці цієї французької газети виступали різні постаті, ну, там Жоліо Кюрі, там ще що. І там виступав Жан-Поль Сартр. Це такий великий філософ ХХ століття, батько екзистенціалізму. І він виступав на боці комуністів проти нашого Віктора Савченка.
Кравченко.
Кравченка, sorry. Савченко — це теж наш, але це не той.
Це інша історія.
Да. І Кравченко виграв цей процес, але і в мене от цей двобій між нашим земляком Кравченка і Жаном Полем Сартром, ну, фігурою світового, він мене, ну, так надихав на теж я зараз от намагаюсь щось написати, мені здається, що це може бути цікаво.
Ви до нас приходите, розповідаєте свої грандіозні плани. Я завжди дуже тішуся, коли вони отримують підтримку і ви їх таки втілюєте. Але чи було таке за цей час, от за час війни повномасштабної, щоб у вас з'являлася якась зневіра, що ви хотіли би скласти руки і сказати, не виходить, важко, я не буду нічого більше робити?
Ну, дивіться, ну, безумовно, у творчих людей, я себе все ж таки відношу до цієї категорії, таке буває. Таке буває, що, ну, є зневіра в свої сили, в свої таланти, що ти не можеш це зробити. Ну, не можеш, бо тобі це не дано. Але, на мій погляд, ну, треба знаходити в собі сили, щоб цю зневіру відкидати і все ж таки йти, йти, йти. І якщо це робити, то ніяка зневіра тебе не зупинить.
Тоді вимагаю від вас рецепт від Григорія Гельфера, як себе за вуса витягнути з того болота, в яке попадаєш в такі депресивні часи.
Ну, треба просто вірити. Вірити в те, що твої зусилля, вони обов'язково приведуть до твоєї цілі. Якщо ціль благородна, а вона повинна бути благородною.
Ви в собі відчуваєте якісь зміни?
Так, безумовно.
І от якщо порівняти пана Гельфера до 2014 року і зараз, от уже 10 років війна, що б якісь основні зміни ви собі помітили?
Ну, я став доросліше. Ну, можливо, Більша відповідальність за свої слова, за свої вчинки, відповідальність за інших людей, які від тебе залежать тим чи іншим чином. Ну, і те, що від тебе залежить дуже багато. Від кожної людини, це нас ще вчив Жан-Поль Сартр, що від кожної людини залежить цілий світ.
Такий ефект метелика, так, може статися?
Так.
А чи сталося так, що якась ваша мрія стосовно саме вистав, саме авторства не здійснилася, тому що в країну прийшла війна?
Ну, дивіться, в мене, от я з моїм автором, співавтором Євгеном Гінденем, ми написали, це були перші ну, місяці війни, ми написали, ну, сценарій фільму про людину, яка з Маріуполя, ну, вона текла від війни, але це був викладач російської мови. І його, ну, драма, вона, і трагедія, вона була в тому, що він тікав, ну, від Росії, але він у багажнику своєї старенької машини віз, ну, перевозив там Чехова, Булгакова, всі ті томи, які він все своє життя збирав, і для нього це було, ну, дуже важко. І як в нього була собака, там ця історія, вона давалась очима його собаки. От. І ми написали цей сценарій, і там, ну, він був, я не можу сказати, що він хороший русський, це ж такий мем, да, навіть, але, ну, це людина, вона страждала, вона не розуміла, що підходить, і в нього були якісь базові речі, яких, ну, він неможливо було відказати. І коли навіть його там на блокпосту якомусь зупинили, і там відкрили багажник, і побачили ці книжки, та там ЗСУшник каже: викидай. Тобто, а він каже, може, просто ось у вас там вогнище, говорить, давай спалимо там, чи що. Говорить, ладно, їжджай. От. Це, ну, до речі, ну, це була трагедія людини, яка, ну, вона просто опинилася у такій історичній ситуації. От. Але, ну, стало зрозуміло, що це не, ну, трохи не на часі, бо війна почала набирати все більш страшні і жорсткіші оберти, і тому ця історія, вона, ну, там, так.
Поки на паузі. Да, буде зараз, мабуть, що важко знайти якісь крихти співчуття до такого героя.
Ну, хоча це була гідна людина, ну, він просто жив, просто викладав, просто вірив у ці ідеали. І тому це, ну, на мій погляд, така, це трагедія.
Я впевнена, що ви повернетесь до цієї історії.
Ну, може, це трудно казати, може, повернемось. Але ще є інші історії.
А ну, розкажіть.
Ні, ну, я вже вам стільки понарозказував, що мені відпрацьовувати те, що я вам наговорив, вже те саме.
Пообіцяли, так. Ви знаєте, сьогодні дуже багато і часто ми говоримо, що у кожного є свій фронт.
Вже багато.
І я вам щиро дякую за те, що ви свій тримаєте з гідністю.
Так. Дякую. І ми ж однополчані, ми ж на одному фронті з вами, бо те, що робите ви, це дуже важливо, і ми будемо робити це разом.
Дякую вам за ці слова. І до зустрічі в залі.
Дякую. Дякую.
Я дякую, що завдяки вам ми можемо показати, що ми, українці, ми нація не тільки тих людей, які вміють битися, а й тих людей, що вміють думати, пам'ятати, творити. І дуже дякую вам.
Безумовно, це дякую.
Друзі, дякую вам за увагу, за те, що були з нами протягом цього ефіру. Бережіть себе та до побачення.